Як зрозуміти, що поруч з вами споріднена душа, а не близнюкові пламена? Душі, які знайомі один з одним з минулого втілення, можуть бути не пов'язані кармічними контрактами і необхідними відпрацюваннями, і вони не обов'язково зустрічаються один з одним. Коли такі душі зустрічаються, то виникає стійке і сильне відчуття, що ви вже знаєте один одного, що ви вже були колись разом разом, а зараз просто пізнали один одного. Ніби щось рідне є в цій людині. Так влаштовано тому, що залишилась пам'ять із минулих втілень. Три верхніх тонких тіла, які зберігають інформацію про попереднє втілення, вічні, і вони не розпадаються після смерті людини. Тому пам'ять на тонкому плані зберігається. Споріднені душі – це близькі за духом люди, тому що енергія і вібрації в них схожі, тому таким душам комфортно разом. Вони розуміють один одного з півслова, з погляду чи зітхання, їм не потрібно багато слів і не потрібні пояснення. Зазвичай споріднені душі приходять допомагати один одному, разом рости і розвиватися, але не через біль і драму, як у кармічних стосунках, а через любов, тепло, прийняття і турботу один про одного. Споріднені душі можуть зустріти за своє життя скільки завгодно, їхня кількість не обмежена. Споріднені душі можуть бути як бонус за милостивий спосіб життя. Споріднені душі можуть бути членами однієї духовної сім'ї, а ще споріднена душа може належати іншій монаді, тобто іншому дому або батьківщині інших душ. Дехто може плутати споріднену душу з близнюковими пламенами, проте між ними є такі відмінності. Близнюк буде завжди один, а споріднених душ може бути безліч. Випробування стосунками близнюкових пламен трансформують і змінюють людину через біль, страждання і глибокі зміни в житті. Споріднені душі завжди несуть радість і стан рідного дому, тому з ними постраждати не вийде.
Споріднена душа не змушуватиме вас змінюватися або повністю перебудувати своє життя, на відміну від близнюкових пламен. Зустріч з близнюковими пламенами та спорідненими душами відрізняється тим, що, зустрівши свою споріднену душу, ви відчуваєте, що зустріли свого старого друга дитинства, який усе про вас знає і все розуміє, тому не потребує додаткових пояснень. Із близнюковими пламенами зустріч відбувається як ураган, як буря почуттів та станів. Вас наче вироком закручує у ці стосунки. Вийти з таких стосунків, не змінившись, не вдасться, бо трансформація – це мета таких стосунків. Нехай навіть один із близнюків буде в сплячій свідомості. Близнюкові пламена не завжди мають бути разом. Та й навряд чи вони будуть разом, бо надто багато суперечностей. Наприклад, різниця у віці, соціальному статусі, місці проживання, інші міста, країни, континенти, національності, різні характер, менталітет та й уявлення про життя. У стосунках близнюкових пламен суцільні відмінності та протиріччя, бо їхня мета – розвиток і трансформація. Відмінність стосунків між спорідненими душами та кармічними стосунками полягає в тому, що в кармічних стосунках відбувається трансформація обох через біль, розставання, зрада, нелюбов тощо. Кармічні стосунки закінчуються після відпрацювання карми або виходять на новий рівень. Якщо уроки засвоєні, то людей або розводять, або вони починають жити душа в душу довгі роки. Близнюкові пламена – це завжди трансформація когось одного в парі, як правило, в другій сплячій. Таким чином іде перемикання на саморозвиток і пошук духовного початку в когось одного в парі, тому що інший віддзеркалює.